З 6 по 9 травня Україну накриє хвиля нічних заморозків. Особливо сильні заморозки у повітрі будуть майже у всій північній частині країни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, на півночі України, а також у північно-західних регіонах, Вінницькій, Черкаській областях прогнозується різке похолодання. 6 травня вночі по всій Україні очікуються заморозки на ґрунті від 0 до мінус 5 градусів. Оголошено перший рівень небезпеки – жовтий, крім південної частини. 7, 8 та 9 травня така сама погода буде у Прикарпатті та Закарпатті. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також вночі 6 та 7 травня на Волині, Рівненщині, Житомирщині, Сумщині та Чернігівщині прогнозуються сильні заморозки у повітрі від 0 до мінус 5 градусів. Оголошено другий рівень небезпеки – помаранчевий. Опадів в ці дні багато не передбачається. Наприклад, у суботу, 6 травня, взагалі по всій країні буде сухо, а у неділю, 7 травня, дощі пройдуть лише на заході України, а саме у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Чернівецькій областях. На решті території країни буде сухо. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!